Пані Марія, розкажіть свою історію. Ви вже другий раз у нас в клініці. А перший раз як ви в нас? Як ви до нас попали?
Так, це дуже складна і важка ситуація, яким чином я сюди потрапляла, але все сталося якнайкраще. І зараз навіть після операції, це друге моє народження, 4 жовтня 23-го року, не сходить рум'янець з обличчя, бо життя якби продовжується, є для чого жити, але чому навіть я зараз даю це інтерв'ю, що вчора така сталася ситуація, що я приїхала на контрольний огляд, і зазвичай інтерв'ю даються після операцій на другому поверсі в палатах. Ну, Степан Степанович так зазвичай <laughs> проводить. Але сталося, що лікар пам'ятає своїх пацієнтів. Я дуже згодна, що він пам'ятає майже усіх своїх пацієнтів. І в холі, де присутня велика кількість людей, які приїхали ще на майбутні операції, хтось уже згодився проводити оперативне втручання, але ще проходить обстеження додаткове, чи варто його проводити. І я побачила лікаря, була вихр емоцій, ці такі емоції, які справжні, що я стиснула, навіть зараз <laughs> хочеться стиснути такі обійма, які притиснутись до грудей, міцно стиснути, обійняти. Це моє таке рятувальне золоце, яке спасло мені і врятувало життя. І зараз прошу, хочу нагадати реакцію тої людини, яка потім мені коментувала, і в мене на очах лилися сльози, як зі сторони виглядала ця картина.
Так, я сиділа на дивані напроти і побачила, як пані Марія міцно, міцно тримала Степана Степановича і майже як рідну людину, яка спасла життя.
Ну, я пам'ятаю ваш випадок дуже добре, тому що ви дійсно приїхали у вкрай важкому стані. У вас була анемія, у вас був дуже низький гемоглобін, у вас була кровотеча. І дивно, звичайно, що лікарі з якої ви країни приїхали?
Я на даний час, хоча я виїхала, але післязавтра я знов повертаюся, бо такий термін на повернення, це Уельс, Великобританія.
У Великобританії мені дивно, що лікарі, ну, можна сказати, що кинули вас на призволяще. Тому що той стан, в якому ви приїхали, не можна було затягувати взагалі не те, що тиждень, а й годину. У вас була анемія, у вас була кровотеча, і ви потребували негайної допомоги.
Тому, як батько мій говорить, якщо вами Бог журить, то і в останню хвилину він вас направить туди, куди потрібно. А от жінка, я бачу, от сидить поряд з нами, от ми сьогодні прооперували вашого чоловіка. Ви вже його бачили, правда?
Так, да, дякую, дякую. Я,
Як він себе почуває?
ну, задоволений. Я навіть з ним поспілкувалася, улибався вже. Задоволений.
А от пані Марія, я хочу сказати, пані Марія дуже гарний комунікатор.
Так.
Ви вже тут з усіма познайомились, хто тут був. Всіх організували, наскільки мені розповіли.
Так, так.
Всіх проінспектували, всім все сказали.
Допомогла. Ось ж і нас забрала і поселила в хостел, бо ми ж з різних місць сюди приїхали.
Так. Я радий, що наша клініка, ну, приносить не те, що задоволення чи щастя, а те, що вона зцілює людей. Ми допомагаємо, ми працюємо над тим, щоб ви почували себе краще, ніж до того, як до нас потрапили, і щоб в нас з вами дійсно були такі теплі, справжні людські стосунки, щоб ми могли дивитись один одному в очі і розуміти, що ми друзі, ми кожен робить свою справу.
Хвороби.
Так, дякую вам велике.
Тож спасибі, що обрали нашу клініку.
Обнімай. Обнімай, обнімай.
Спасибі, спасибі, дякую, дякую.
Щиро дякую.
Обнімай.
Так що от такі от глядачі у нас історії в клініці відбуваються, і вони дійсно нас мотивують, нас надихають, ми працюємо, вдосконалюємося, і зараз ми купуємо новітнє обладнання, котре буде тільки в нашій клініці в Закарпатській області. Ми все, що ми заробляємо, ми це далі вкладаємо в клініку, далі вкладаємо в обладнання, в ремонти. Ми розвиваємося, ми робимо медицину України на той рівень її виводимо, на якому вона має бути, щоб до нас приїжджали пацієнти з Великобританії, з інших країн. Я вже не говорю про інші області України. Дякуємо, що слідкуєте за нами і підтримуєте нас.
До побачення.
Спасибі.